Розробником обох регуляторних актів, винесених на публічні слухання, виступив відділ транспорту та зв'язку. Перше рішення про положення паркування транспортних засобів мало за мету впорядкувати діяльність операторів паркування. З двадцять п'ятого червня по двадцять п'яте липня поточного року проходили заходи з повторного відстеження цього регуляторного акту. Якщо ще на початку року було двоє бажаючих зайнятися паркувальним бізнесом і діяло чотири офіційно відкритих майданчика для паркування, то вже на момент публічних слухань залишився один оператор цього виду діяльності і одна парковка біля залізничного вокзалу Кривий Ріг Головний.
Было четыре в начале у нас парковки до первого ноль четвёртого, пока не вступила в действие постанова ка эм у, которая предусматривает, что плательщиком могут быть лишь те, только те субъекты, у которых установлены паркоматы. Поэтому с первого четвёртого у нас вместо трех парковок, которые и у-, были у парковки, и одна у частного предпринимателя Короткова, то есть всего было четыре, об этом было сказано. На сегодняшний момент у нас только одна.
Таку тенденцію фахівці пояснюють зміною бази оподаткування і зобов'язанням встановлювати паркомати, які коштують чимало.
Изменилась база налогообложения. Неважно, одна машина, две, три, сто стоит. Плательщиком являетесь не вы, как раньше приехали, налог уплатили, скажем так, и услуги. Является субъект господарювання, то есть властник непосредственно этой парковки, который уплачивает не от заполняемости парковочных мест, а от площади, которая выделена міською радою для использования платной парковки.
Площади.
Якщо за попередній період від цього виду діяльності до міського бюджету надійшло сімдесят сім тисяч гривень, то у поточному році п'ятдесят одна.
Есть площадь, она умножается непосредственно на стоимость, которую мы в городе утвердили, это ноль целых три сотых, согласно законодательству, там было до одного с лишним процента.
Там же згідно чинного законодавства період є же, треба сказати, що це теж.
Вот. И уплачивается, по сути, если не увеличивается количество плательщиков, то как бы получается, что сумма должна быть стабильна каждый квартал.
Під час слухань обговорювалися шляхи залучення нових підприємств та підприємців у надання послуг паркування. Власне ж рішення, яке регулює діяльність бізнесу у цій сфері, визнано дієвим. Втім, розробник завжди відкритий до діалогу і враховуватиме і надалі пропозиції та зауваження, які можна надати як у електронному вигляді, так і безпосередньо до відділу транспорту та зв'язку. Наступний регуляторний акт стосувався змін у міській маршрутній мережі, а саме ліквідації деяких маршрутів та зміни графіку руху.
По кожному з маршрутів, які ліквідовані, яким чином е, е, пасажир матиме дістатися з одного пункту А до пункту Б, враховуючи те, що конкретний маршрут ліквідується. І тільки після надання такої таблиці, де по кожному з маршрутів, які ліквідовано, було надано альтернативну схему руху для пасажирів, зазначене рішення було прийнято і оприлюднено для обговорення.
Публічні слухання відбулись, ну, відповідно до вимог регуляторної процедури, і суттєвих зауважень від пасажирів, яких стосувалися робота тих маршрутів, не відбулося, тому що фактично, за інформацією розробника, на той час, коли їх ліквідували, вони не діяли. В маршрутній мережі вони були, але фактично не працювали, враховуючи те, що неодноразово оголошені конкурси на їх проведення, жодного бажаючого, ну, взяти участь в перевезеннях по кожному з маршрутів не, не знайшли. Але, можливо, той час, коли вже пропрацювали рік, може, щось змінилось, може, присутні і, можливо, пасажири висловлять іншу думку.
Попередній аналіз повторного відстеження результативності регуляторного акту показав, що проведені заходи дали змогу вирішити транспортну проблему багатьох криворіжців. Найбільше це відчули на собі мешканці Центрального міського району. Під час слухань розробник зазначив, що найкращим показником дієвості регуляторного акту є відсутність скарг та заяв від пасажирів, а протягом відстеження їх не надходило. Серед пропозицій, озвучених на публічних слуханнях, були й такі, як моніторинг анкетування пасажирів, а також пропозиція щодо визначення ділянок доріг, які потребують ремонту, аби маршрути, що проходять цими шляхами, стали більш привабливими для підприємців, бажаючих надавати послуги пасажирських перевезень.